Вітаю усіх на каналі магазину WookiUA. Сьогодні поговоримо про захисний чохол UniCase Magnetic Ring на прикладі моделі для Xiaomi Redmi Note 11. Продукт виготовлено із гнучкого силікону, він упевнено фіксується на девайсі, адже виконаний з урахуванням його геометрії. UniCase Magnetic Ring має усі необхідні прорізи під технологічні отвори на корпусі смартфону, доступ до них буде таким же комфортним, як і раніше. Фіксуючись на гаджеті, аксесуар формує над площею його фронтальної панелі невеличкий бортик. Класти смартфон дисплеєм вниз тепер зовсім не страшно. Окрім того, в аксесуар вмонтовано магнітний елемент, завдяки якому смартфон можна буде кріпити до автомобільного тримача. Так, я говорю про ось цю гарнюню металеву бляшку. Головна окраса виробу – кільце-тримач, за яке апарат можна утримувати на пальці або ж використовувати як підставку. Дивитись, наприклад, YouTube на телефоні тепер стане значно зручніше. Замовити UniCase Magnetic Ring можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!